Вітаю! Мене звати Юлія Рижкова, і сьогодні я та бізнес-школа УКУ хочемо навчити вас читати схеми процесів, змодельованих в нотації B P M N – Business Process Modeling Notation. B P M N-діаграми інколи ще називають flow або потоковими діаграмами, оскільки вони показують, як протікає наш процес. Один елемент закінчується і починається виконання наступного. Стрілки між елементами називають потоками управління, оскільки саме вони управляють перебігом процесу. Якщо в процесі бере участь декілька ролей, то їх позначають на схемі різними доріжками і на кожній з доріжок розміщують дії, які виконує певна роль. Набір доріжок називається пулом, з англійської перекладається як басейн. Якщо ми знаємо і можемо показати дії, які відбуваються в пулі, то його називають відкритим. Якщо ж роль є для нас непідконтрольною, то її малюють окремим пулом, що називається закритим. Ми ж не можемо гарантувати, що саме буде робити, наприклад, клієнт, правда? Взаємодія між пулами усе ж є і позначається окремим видом стрілочок – потоками повідомлень. Розгляньмо, які види елементів є в такій діаграмі. B P M N – це суперпросто. У ній є лише чотири типи елементів. Це кружечки, які позначають події. На схемі ви бачите один круг із тонкою лінією – це початкова подія. З неї починається процес. Також на діаграмі є дві завершальні події, вони позначені кругами з товстою лінією. Основними діями, які виконуються в процесі, є прямокутники. Ромби, або так звані оператори, котрі розгалужують процес, показують, які є можливі альтернативи виконання, та стрілочки, які поєднують усі елементи між собою. Отже, всього є чотири типи елементів, які треба вивчити, і ви вже можете читати та навіть моделювати процеси в цій нотації. Поглянемо детальніше на те, які бувають види подій, потоків, дій та операторів. Почнемо із потоків. Два ми вже знаємо – це потік управління і потік повідомлень. Якщо потік виконується не завжди, а лише за певної умови, то він називається умовним потоком. Останнім видом потоків є потік за замовчуванням – це стрілка з рискою на початку. Він виконується тоді, коли інші умови не справджуються. Розгляньмо тепер, які види дій можуть бути в процесі, адже саме вони є його суттю. Користувацька задача, відправка і отримання повідомлення – це дії, які виконує користувач. Далі йде три види автоматизованих дій – сервісна задача, скрипт та бізнес-правило. Усі вони виконуються автоматично, без участі людини. Останній вид – це не автоматизована задача, тобто повністю ручна дія, наприклад, віднести документи в бухгалтерію.
Будь-яка дія може повторюватися. При цьому розрізняють три види повторення. Перший вид – стандартне повторення, коли задача чи підпроцес повторюється, доки не буде виконана певна умова. Другий – паралельне множинне повторення, коли задача чи підпроцес виконується паралельно, певну, відому заздалегідь кількість разів. Наприклад, коли людина відправляє своє резюме в декілька компаній одночасно і проходить там процес співбесід. Третій вид – послідовне множинне повторення. Він відрізняється від паралельного тим, що наступна задача чи підпроцес запускається лише тоді, коли закінчується попередня. Кількість разів повторення при цьому також має бути відома заздалегідь. Наприклад, за допомогою послідовного множинного повторення можна зобразити процес відвідування лікарем людей на дому. Зранку лікар знає всіх людей, яких треба відвідати, тобто кількість пацієнтів відома заздалегідь. І наступного пацієнта він відвідує лише тоді, коли закінчив попередній візит. Є ще один вид прямокутника, який часто можна побачити на діаграмах – це згорнутий підпроцес. Підпроцес – це логічно закінчена частина основного процесу, що має свій старт і завершення. Його використовують для економії місця на діаграмі. Замість того, аби розписувати, що саме відбувається в деталях, на діаграмі зображають підпроцес, а те, що у нього всередині, розписують на окремому аркуші. Ось так. Батьківський процес продовжиться лише тоді, коли підпроцес буде закінчено. Підпроцес є частиною батьківського процесу і не може бути використаним у різних процесах. Проте інколи дії повторюються у різні моменти часу. Наприклад, підготовку до зустрічі треба виконувати перед кожною зустріччю. І правильно було б намалювати логіку такої підготовки один раз і використовувати далі в різних процесах. Для цього у другій версії B P M N виділили окремий вид дії – виклик або call activity. Принцип дії схожий на підпроцес, але така активність не є частиною самого процесу і не має тих обмежень, які накладають на підпроцес. Наприклад, вона може містити піддоріжки, її можна використовувати в різних процесах тощо. Тепер детальніше поглянемо на види подій, які зображають на діаграмі кругами. Як і у випадку дій та потоків, B P M N має багато видів подій. Ми з вами бачили на діаграмах стартові події та завершальні. Також події можуть траплятися всередині процесу. Це проміжні події. Вони бувають обробляючими, якщо вони очікують настання певної події, і генеруючими, якщо, власне, повідомляють про настання якоїсь події. Видів стартових проміжних подій є дуже багато, проте загалом їх можна розділити на три види. Перший вид – це прості, тобто ті, що не мають певну логіку за собою. Другий вид – часові або таймери, які очікують певного часу. І третій – сигнальні, тобто ті, які очікують або генерують повідомлення, сигнали, помилки, ескалації та будь-які інші бізнес-події. Ще одним розповсюдженим типом подій є лінк або посилання, що фактично заміняє суцільну стрілку. За цим немає певної логіки, але інколи це дозволяє спростити діаграму, якщо ви не хочете тягнути стрілку через усю схему з лівого нижнього кута до правого верхнього, що перекреслюватиме існуючі елементи.
Проміжні події можна використовувати не лише всередині потоку управління, а й на межі певної дії. Це означає, що вони настають під час виконання цієї дії. У цьому випадку їх позначають як подвійним суцільним колом, так і подвійним колом, намальованим штрихом. У чому ж різниця? В першому випадку подія перериває виконання дії, а в другому – ні. На прикладі, що ви бачите на екрані, ми готуємо відправку товару. Якщо ми отримуємо повідомлення від клієнта, що замовлення скасовано, то ми маємо припинити підготовку відправки і завершити процес. Якщо ж пройшло два дні, а ми все ще не відправили товар, то підготовку відправки ми не перериваємо, але інформуємо клієнта про затримку. Тому цей таймер позначений штрихом. Перейдемо до завершальних подій. Як ви здогадалися, ними процес закінчується. Перед вами дві еквівалентні схеми. Можна згенерувати сигнал і завершити процес, а можна завершити процес генерацією сигналу і зекономити трохи паперу. На схемі ви бачите три найрозповсюдженіші завершальні події. Почнемо з найнижчої. Це проста подія, тобто процес закінчується без будь-якого певного результату. Зверніть увагу, що проста подія завершує не увесь процес, а лише ту гілку, якою закінчується ця подія. Посередині ви бачите зупинник. Він зупиняє не тільки цю гілку процесу, а й увесь процес і всі його підпроцеси. Зверху представлено завершальну подію повідомлення, тобто та гілка процесу закінчується відправкою повідомлення. Як і у випадку із завершальним сигналом, така завершальна подія еквівалентна двом подіям – вихідному повідомленню і простій завершальній події. Завершальними можуть бути також повідомлення, сигнали, помилки, ескалації. Усі вони, крім зупинника, працюють за схожою логікою. Зупинник же зупиняє абсолютно весь процес. Останнім видом елементів є оператори. Деякі з них ви вже бачили на схемах. Їх позначають ромбами з певним символом всередині. Оператори працюють як для розгалудження процесу, наприклад, після оператора може виконуватись декілька дій одночасно, так і для того, аби зібрати декілька гілок процесу докупи. Це називається сходженням. Перед вами найпростіша схема паралельного виконання дій. Після першого оператора дії один, два і так далі виконуються паралельно одна з одною. А після їхнього виконання процес іде далі лише якщо всі вони закінчені. Розглянемо детальніше найрозповсюдженіші типи операторів. Перший тип – це оператор виключного або. Його позначають або простим ромбом без символу, або ромбом із хрестиком. Ви його неодноразово бачили на наших схемах. При розгалудженні процесу після такого оператора виконується лише одна з якихось гілок. При сходженні процесу такий оператор чекає будь-якої гілки та йде далі.
Другий тип – паралельний оператор. Всі дії, розміщені за ним, будуть виконані паралельно. При сходженні, як було видно на минулому слайді, такий оператор буде чекати завершення усіх гілок, які в нього входять. Третій тип – оператор або. Він виконує усі можливі гілки, які з нього виходять. При сходженні він знову ж таки чекає закінчення усіх можливих гілок, які в нього входять. Розглянемо ще один дуже важливий оператор. Це подієвий оператор виключного або, який керується подіями. Як і у варіанті звичайного виключного або, процес може розвиватися лише по одній з гілок, але тепер по якій саме гілці піде процес, визначає подія, що слідує за оператором. Розглянемо на прикладі. Якщо перевірка заявки на кредит показала, що необхідно дозбирати якісь документи, то менеджер запитує додаткову інформацію у клієнта. Далі ми чекаємо настання однієї з двох подій. Або ми маємо отримати інформацію від клієнта, або пройде сім днів. При цьому перша подія, яка настає, виконує ту гілку, на якій вона розташована, а всі інші гілки автоматично скасовуються. Тобто, якщо сім днів настане раніше, ніж ми отримаємо інформацію від клієнта, заявку буде скасовано. Якщо ж інформацію отримаємо раніше, ми вже не будемо чекати закінчення семиденного терміну. Досить часто на схемах також можна зустріти подієвий підпроцес. Перед вами на слайді дві еквівалентні схеми. Підпроцес вирішення звернення клієнта стартує і паралельно відбуваються три гілки. У першій, власне, співробітник першої лінії підтримки вирішує звернення. У другій процес чекає чотири години і, якщо звернення усе ще не вирішене, то до його вирішення підключається друга лінія підтримки. Процес роботи першої лінії при цьому не закінчується, оскільки ескалація не є зупинником. У третій гілці ми чекаємо повідомлення, що звернення не актуальне. Якщо клієнт його скасовує, ми закінчимо процес генерації помилки. Це припиняє виконання роботи першої лінії. Таку схему можна замінити еквівалентною з використанням двох подієвих підпроцесів. Такі підпроцеси розміщують прямо на схемі головного процесу, всередині пунктирної лінії, і вони стартують під час його виконання. Якщо подієвий підпроцес розпочинається зі стартової події, котра позначена пунктиром, то робота батьківського процесу при виконанні такого підпроцесу не зупиняється. Якщо ж стартова подія звичайна, то при її настанні батьківський процес зупиняє роботу і більше не відновлюється. Таким чином, насправді можна замінити завершальну подію при скасуванні звернення з помилки на просту чи повідомлення. Усе одно виконання процесу роботи першої лінії буде припинено. У нотації є ще досить багато елементів, але їх використовують рідко, тому цих знань буде достатньо для читання доволі складних діаграм. Якщо ж ви хочете навчитись моделювати процеси в нотації B P M N повноцінно, запрошуємо вас на наш курс. Наш курс складається з декількох частин. Перша – це вступ до бізнес-процесів. Ми поговоримо про те, що таке бізнес-процеси, які є види процесів і їхні складові частини, як правильно моделювати процеси, а також розглянемо існуючі нотації, тобто мови, які використовують для опису процесів. Ми завершимо історію виникнення самої нотації B P M N. У наступних же частинах ми розглянемо детальніше власну нотацію.